Доброго ранку, шановні підписники, гості мого каналу. Ми так і знаходимося в селі Милятин. Котлика вже обмурували, під'єднали в грубці. Я вам покажу, розкажу, як він працює. І ось господарі не хочуть нас відпускати, хочуть, щоб ще змурували їм грубку. От такий гараж наполовину з літньою кухнею. І посередині буде грубка. Я вам скажу, дуже добрий обігрів. В гаражику буде тепленько і машину покрутити, щось зробити. Ну і господиня в разі відключення ось така грубка з плитою під банячки на п'ять ходів буде. Я думаю, що буде дуже гарно, ефективно обігрівати це приміщення. Ось, будь ласка, подивіться, топочка доволі буде вміщати дров і все воно гарно буде працювати. Підписуйтесь на мій канал, дивіться відео. Далі буде, що в нас вийшло. Черговий момент істини, друзі. Закінчено роботу з грубкою. Ось такий вона має вигляд. Грубка в літню кухню і з другої сторони гараж. Домурували і випробовуємо. Ось так горять дровцятка в грубці. Бачимо, язички полум'я йдуть по топці в ходи. Працює гарно, тяга добра. Ось так люди готуються до відключень світла, щоб мати запасний варіант, де зготувати і щоб гарненько погрітись. Піддувайло. Ось тільки розпалили. Горять наші дровцятка. Все працює, все чудово. Ось такий вигляд буде грубки в гаражі. Все перестріння так домурується, все окультуриться, буде дуже гарно і тепленько. А ви, любі друзі, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео. А ми з дядею Володією втомлені і щасливі будемо покидати село Милятин після нашого невеличкого відрядження. Втомлені від праці, ця грубка змурувалась буквально за один день, ми її не планували.
Установили котлика, все запустили, пропустили, все працює чудово і ефективно. А щасливі від того, що ми в черговий раз черговій родині подарували тепло та затишок в їхній домівці. Всього найкращого. З вами був Павло Загоруй.